Розв'яжемо задачу. Середня лінія трапеції поділена її діагоналями на три відрізки, два з яких дорівнюють десять сантиметрів і сім сантиметрів. Знайти основи трапеції. Значить, ось наша середня лінія, ось діагоналі. І ось ці три відрізки. Раз, два, три. Тобто М К, К Л, Л Н. А, два із них е, мають відомі довжини десять сантиметрів і сім сантиметрів. Про які відрізки йде мова? Ну, наприклад, М К. М К десять сантиметрів. Розглянемо цю ситуацію. Ось цей відрізок Л Н також буде десять сантиметрів. І зараз обґрунтую чому. В трикутнику А Б С М К середня лінія. І в трикутнику Д Б С Л Н середня лінія. При цьому М К за властивістю середньої лінії дорівнює половині сторони Б С. Так само і Л Н за властивістю середньої лінії з цього трикутника також дорівнює половині Б С. Я отут запишу цей факт. М К дорівнює Б С на два і Л Н також дорівнює Б С на два. Ну, значить, звідси слідує, що вони між собою рівні. Тобто М К дорівнює Л Н. Відповідно, якщо я взяв е, довжину М К десять сантиметрів, то й Л Н виходить десять сантиметрів. Відповідно, цей відрізок буде сім сантиметрів. Ну і тепер основи. Ось я записав уже вирази для М К Л Н. Значить, Б С, основа Б С з трикутника, наприклад, А Б С, вона вдвічі більша за довжину середньої лінії. Тому я запишу з трикутника А Б С Б С буде дорівнює два М К, два М К і дорівнює двадцять сантиметрів. Далі, тепер друга основа. Друга основа буде розглянута як сторона трикутника А С Д, тому що в цьому трикутнику К Н, К Н середня лінія. Тому А Д виходить вдвічі більше за К Н. Тобто з трикутника А С Д, А С Д, А Д дорівнює два К Н. І це буде дорівнює два помножити, перенесу сюди, сума відрізків К Л плюс Л Н.
N дорівнює два помножити, значить ка ел сім плюс десять ел ен, значить це сімнадцять на два, тридцять чотири сантиметри. Значить, я напишу це перший випадок. Перший випадок я тут напишу, коли я ем ка і ел ен взяв рівними десять сантиметрів. Так. Другий випадок. Якщо я візьму ем ка і ел ен по сім сантиметрів. Напишу так, сім, сім. Тоді оцей відрізок десять. То в цьому випадку результат буде інший. Тобто я напишу, що ем ка і ел ен в цьому випадку нехай будуть рівні по сім сантиметрів. Ну, відповідно, ка ел тоді буде дорівнювати десять сантиметрів. Значить, в цьому випадку <clears throat> бі це е, буде дорівнювати два ем ка дорівнює чотирнадцять сантиметрів. А з трикутника а це де, ну тобто аналогічно, як і тут ми обчислювали а де, буде також залишатися тридцять чотири сантиметри, тому що та ж сама сімнадцять сантиметрів середня лінія, і А Д у нас буде такий, як і в попередній задачі, тридцять чотири сантиметри. Таким чином, задача має два розв'язки. Тому відповідь я запишу два розв'язки. Перший розв'язок це у нас буде двадцять сантиметрів і тридцять чотири сантиметри. І другий розв'язок це буде чотирнадцять сантиметрів і тридцять чотири сантиметри. Так, наступну задачу розглянемо. Діагоналі трапеції ділять її середню лінію на три рівні частини. Ось я відмітив три рівні частини, поділена діагональ, діагоналями е, середня лінія на три рівні частини. Довести, що одна її основа вдвічі більша від іншої. Ну, понятно, що довести е, що А Д в два рази більше за Б С. Так. Значить, якщо у нас відрізки рівні, про що я і запишу зараз, то ми їх довжину можемо умовно позначити через А, наприклад. Тобто оце А, оце А і оце А. Ну і тоді аналогічно до попередньої задачі використовуємо трикутник А Б С, щоб знайти Б С. Значить, з трикутника А Б С Б С дорівнює два М К, бо М К середня лінія, і дорівнює два А. Значить, напишу в дужках за або з властивості середньої лінії трикутника. Так, з властивості середньої лінії трикутника я отримав цю рівність. Так, нагадую, що властивість середньої лінії трикутника каже, трикутника каже, що довжина середньої лінії трикутника вдвічі менша за довжину е, третьої сторони трикутника. Далі, так само з трикутника А С Д маємо, що А Д вдвічі більша за К, е, ой, К тут П хай буде. Тоді тут П. Так. Так. За П К. Вдвічі більше за П К. Ну і виходить, що це два помножити на два А, тобто чотири А. В результаті маємо, що Б С це два А, А Д це чотири А. Значить, виходить, що А Д вдвічі більше за Б С.
Так, наступна задача. Бічну сторону трапеції поділено на три рівні частини і через точку поділу проведено прямі, паралельні основи. Знайти основи трапеції, якщо її бічні сторони відтинають від проведених паралельних прямих, відрізки, довжини яких дорівнюють вісім сантиметрів і тринадцять сантиметрів. Значить, на малюнку зображено трапецію і відрізки цих паралельних прямих, які проходять через точки поділу бічних сторін. Значить, точки поділу бічних сторін це К і М. Ці точки ділять бічну сторону на три рівних відрізки. Я зараз відмітю, що ці відрізки рівні. І тут ці відрізки також рівні. Ну, получається, оце зеленим я побудував е, відрізки тих прямих паралельних, які проходять паралельно до основ трапеції через точки поділу. Оці ось. Е, значить, знайти нам треба основу. Ми можемо розглянути е, трапеції А М Н Д і К Б Ц Л. Оце. Значить, розглядаємо А М Н Д. Чому цю трапецію я обираю? Тому що в цій трапеції точка К і точка Л це середини бічних сторін А М і Н Д. А раз так, то К Л середня лінія трапеції А М Н Д. Про що я і запишу. Значить, К Л середня трапеції А М Н Д. Аналогічно трапеція К Б Ц Л, ось ця ось, має середньою лінією відрізок М Н. Тому запишу, що М Н це середня лінія трапеції К Б Ц Л. Ц Л. Ну і тепер, коли ми розглядали властивості середньої лінії, я тоді говорив, що у, між середніми лініями і основами існує такий зв'язок, що вони відрізняються на одне й те саме число за довжиною. Тобто, якщо розглянуть трапецію, наприклад, А М Н Д, то в неї М Н менша основа, середня лінія К Л, і використовуючи їх, я можу сказати, що е, середня лінія більша за меншу основу на п'ять сантиметрів.
Бо тринадцять, е, е, вісім плюс п'ять буде якраз тринадцять. Ну, відповідно, А Д буде більша за середню лінію також на п'ять сантиметрів. Тому я можу записати, що А Д, е, ну так лучше напишу, з трапеції А М Н Д, А Д буде дорівнювати тринадцять, ну це відразу, тринадцять плюс п'ять дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Тепер з трапеції К М Б С Л, з цієї трапеції, ми можемо знайти Б С, бо це її основа менша. І оскільки у нас Б С на п'ять получається менше за М Н, то вісім мінус п'ять це буде три. Тому з трапеції К Б С Л Б С буде дорівнювати вісім мінус п'ять дорівнює три сантиметри. Ну, якщо розв'язувати задачу з використанням формули середньої лінії, щоб знайти е, основу, то це довший спосіб. Легше скористатися властивістю е, тією, що е, говорить, що середня лінія, довжина її від довжин основ відрізняється на одне й те саме число. Просто знайшовши це число, потім цим скористатися. В нашому випадку тринадцять і вісім, ось значення довжин вказує на те, що вони відрізняються на п'ять сантиметрів довжини середньої лінії і основи будь-якої в тих трапеціях, що ми розглядали. Значить, відповідь виходить у нас вісімнадцять, значить, B це у нас буде менша основа три сантиметри, а більша основа буде вісімнадцять сантиметрів. Так, наступна задача. Через вершину B трапеції А Б С Д проведено пряму паралельну бічній стороні С Д. Це пряма Б М, її відрізок, вірніше, Б М у нас зображений. Е, що перетинає більшу основу А Д в точці М. Ось ця точка. Периметр трикутника А Б М, це цього трикутника, дорівнює вісім сантиметрів. Знайти периметр трапеції, якщо відрізок М Д дорівнює п'ять сантиметрів. Отак.
Так, значить, периметр трапеції, як і будь-якого многокутника, це сума всіх сторін. Тому я відразу ж запишу. Периметр буде дорівнювати А Б плюс Б С плюс С Д плюс А Д. Так, тепер мені дано периметр трикутника, це сума його сторін, і довжина М Д. Значить, враховуючи, що Б М паралельне С Д, М Д паралельне Б С, чотирикутник Б С Д М є паралелограм. А раз паралелограм, то ця сторона з цією рівні. Ця, відповідно, рівна з цією стороною. Відповідно, тут буде також п'ять сантиметрів. Тому я можу зробити слідуючі е, перетворення. Значить, А Б я переписую, плюс Б С в мене відомий також переписую, плюс С Д я заміню на Б М, тому що С Д і Б М рівні, але Б М е, входить до складу периметра цього трикутника, який відомий у нас, е, вісім сантиметрів. Ось. Тому С Д, яка невідома у мене, я заміню на Б М. Плюс А Д. Значить, А Д теж невідома, але вона ділиться точкою М на два трикутника, які я можу використати. Це М Д і плюс А М. Тому А Д я розпишу як М Д плюс А М. Що в цьому випадку я маю? Оскільки мені відомий периметр трикутника А Б М, я знайду його сторони у цьому записі. Значить, А Б є ось, Б М є і А М є. Значить, згрупую їх. А М. Плюс. Тепер Б С. Б С в мене п'ять сантиметрів відомо, і М Д, який залишиться не підкреслено, також буде п'ять сантиметрів. Тому я їх перепишу. Б С плюс М Д. І тепер, тепер оці три, це периметр трикутника А Б М. Він відомий вісім сантиметрів по умові. Тому я заміню отак. Тут я перепишу Ну, то есть, ідея, ідея моїх е, перетворень, які я виконав, була і полягала в тому, щоб е, оцей вираз, який містить невідомі, перетворити таким чином, щоб у ньому все було відоме. Ну, я і перетворив до периметра трикутника, щоб він з'явився. І дві сторони, які відомі, п'ять і п'ять. Тому підставляємо. Значить, периметр трикутника вісім, плюс е, тут п'ять і п'ять, це два по п'ять, тобто десять. Ну, одним словом, виходить вісімнадцять сантиметрів. Це буде периметр нашої трапеції. Ось так. Наступна задача. У прямокутній трапеції більша бічна сторона дорівнює двадцять сантиметрів, а гострий кут дорівнює шістдесят градусів. Висота, проведена з вершини тупого кута, ділить середню лінію на відрізки, різниця довжин яких дорівнює три сантиметри. Знайти основи трапеції. Скільки розв'язків має задача? Значить, ось прямокутна трапеція А Б С Д, висота С П, середня лінія М К Н, точка перетину висоти і середньої лінії. Гострий кут шістдесят градусів, більша бічна сторона двадцять сантиметрів. І так, сказано, що точка N ділить середню лінію на частини, які відрізняються на три сантиметри. Тобто різниця між ними три сантиметри. Перший випадок — це коли оцей менший відрізок х, а другий х плюс три тоді буде. Друга ситуація, коли навпаки оцей буде менший, я його позначу y. Тоді цей більший, три плюс y. Е, відповідно, я можу показати на малюнку таку ситуацію, щоб зрозуміли, бо на цьому малюнку видно, що цей менший, цей більший, але я хочу показати інший малюнок, коли цей буде менший відрізок, а цей буде е, більший відрізок. Так, ну, наприклад, ну ось вам приклад такої трапеції. Цей відрізок тоді менший, а цей більший. Тобто y, а це y плюс три. Так, таким чином задача може мати два розв'язки. Це відповідь до цієї ситуації, скільки розв'язків має задача. Так, ну і тепер сам розв'язок. Значить, е, розглядаємо першу ситуацію. Перша ситуація — це ен ка. У нас буде дорівнювати х, тоді ем ен буде дорівнювати три плюс х. Знайдемо х з трикутника С П Д.
Д. Вкажемо, що в цьому трикутнику у нас прямий кут ось тут. Кут С П Д дорівнює дев'яносто градусів. І так, всього трикутника П Д, П Д. Це катет, який лежить проти кута тридцять градусів. Оцей кут шістдесят градусів, то цей кут буде у нас, зараз позначу так, тридцять градусів. Нагадаю, що сума гострих кутів у прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Тобто, якщо цей кут шістдесят, то цей кут ми знаходимо як дев'яносто мінус шістдесят буде тридцять градусів. І так, оцей кут тридцять градусів. Тоді катет П Д лежить проти кута тридцять градусів. І за властивістю цього катета його довжина вдвічі менша за довжину гіпотенузи. Тобто це буде С Д поділити на два, тобто це буде десять сантиметрів. Це ми знайшли П Д як е, катет, що лежить проти кута тридцять градусів. Таким чином, е, П Д, коли ми знайшли, тепер можемо знайти Н К, тому що Н К середня лінія цього трикутника. Її довжина вдвічі менша за третю сторону, довжину третьої сторони. Тому Н К буде дорівнювати П Д поділити на два, і це буде п'ять сантиметрів. Значить, тут писати я не буду, скажу тільки просто, що Н К ми знайшли як довжину середньої лінії трикутника С П Д. Ну і тепер, коли х відомий, тоді М Н у нас виходить три плюс х, і це буде три плюс п'ять дорівнює вісім сантиметрів. Так. Тепер наступна задача, на другий випадок. Значить, якщо у нас оце ось буде у нас менша, а ця більша сторона, тоді виходить, що Н К, яке дорівнює три плюс y, з одного боку, а з іншого боку Н К ми визначили це п'ять сантиметрів. Відповідно, три плюс y дорівнює п'ять, а звідси y дорівнює два сантиметри. Це М Н.
Він у нас позначений через Y, дорівнює два сантиметри. Тобто, виходить, ен ка у нас тоді буде п'ять сантиметрів. Ну, як і в попередньому А М Н буде два сантиметри. А наша задача була знайти основи трапеції. Щоб знайти основи трапеції, ми скористаємося тим, що М Н рівна Б С. В першому випадку це треба було сразу тут написати Б С дорівнює, ось М Н дорівнює вісім сантиметрів. Значить, М Н рівне Б С, це слідує із оцього прямокутника, сторони протилежні рівні. Так само тут у нас Б С буде дорівнювати два сантиметри. два сантиметри. А е, сторона А Д, я тут запишу А Д, в першому випадку буде дорівнювати А П плюс П Д, А П плюс П Д, де А П у нас рівне М Н, це значить вісім плюс П Д ми визначали як десять, дорівнює вісімнадцять сантиметрів. А в другому випадку А Д буде дорівнювати А П у нас два сантиметра плюс десять дорівнює дванадцять сантиметрів. Тобто відповідь у нас виходить слідуюча. Перший розв'язок — це основа менша вісім сантиметрів, а більша вісімнадцять сантиметрів. Другий випадок. Менша основа два сантиметри, а більша основа дванадцять сантиметрів. Так, можна було задачу другу е, позначення зробити інше. Оце, наприклад, через Y позначити, а це Y мінус три. Чому так краще? Тому що в другому випадку ось тут розв'язок би тоді зводився не до оцього рівняння, а простіше. Тоді б у нас було б ен ка, це Y, Ми б його знайшли сразу, як P D поділити на два. Це буде п'ять сантиметрів. Так, а М Н тоді б відразу б як п'ять мінус три, два сантиметри. Отак.